Усім привіт! Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» проводить реконструкцію шляхопроводу на автомобільній розв'язці на перетині вулиць Будівельників, Броварського проспекту та лінії Київського метрополітену. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег Дніпра, перетин вулиць Будівельників та Броварського проспекту. Отже, сьогодні маємо вже другий огляд цього об'єкту. Перший я фільмував тут трохи більш як тиждень тому, коли хлопці з автомагістралі «Південь» лише розпочинали активні підготовчі роботи до ремонту. І от нарешті, позавчора, восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, було перекрито рух самим шляхопроводом і одним з проїздів Броварського проспекту під коротким прогоном шляхопроводу, з якого буде починатися демонтаж мостової споруди. В той же час повністю рух Броварським проспектом, як бачимо, не перекривався, його змістили ближче до лінії метро, і зараз двобічний рух здійснюється за тимчасовою схемою під більш довгим прогоном. Після першого огляду та під моїми дописами в соцмережах, присвяченими цьому ремонту, багато хто писав в коментарях, що перекриття цього шляхопроводу спричинить повний транспортний колапс на цій частині лівого берега. Зараз у нас третя дня, звісно, не година пік, але я не бачу поки що жодного ажіотажу. Зараз ми дивимось на Броварський проспект, це в нас напрямок від правого берега в бік Лісової, і автівки рухаються в звичайному для цієї ділянки режимі. Поки ми будемо обходити шляхопровід, я ще перевірю і покажу вам, що відбувається на інших напрямках. Але от тут, принаймні, все спокійно. В попередньому огляді я вам докладно розповідав, що планується зробити в межах цієї реконструкції. Отже, цей шляхопровід буде повністю розібраний, він вже морально застарілий, він дуже в поганому технічному стані, визнаний аварійним. І на його місці побудують повністю новий, більш довгий металевий шляхопровід з двома прогонами. Тобто прибереться оця опора посередині проспекту і буде більш зручно рухатися проспектом, не буде цієї перешкоди.
Також мені хлопці обіцяли, що будуть намагатися не перекривати в жодному разі рух Броварським проспектом під час виконання робіт, тобто будуть його просто зміщувати туди-сюди і таким чином намагатися не блокувати повністю цю важливу транспортну артерію. Отже, сьогодні я вам не маю наміру повторювати все те, що вже розповідав в попередньому огляді, але хочу відповісти на одне запитання, яке мені ставили кілька разів в коментарях, а саме у зв'язку з тим, що розбереться оця опора, прибереться острівець безпеки під нею, то збільшиться місце на Броварському проспекті і чи не заплановано під час побудови нового шляхопроводу збудувати також прямий з'їзд на Броварський проспект, з нього в напрямку Броварів. На жаль, такого не планується. Справа в тому, що для того, щоб побудувати навіть двосмуговий повноцінний з'їзд, треба набагато більше місця, ніж звільниться від цього острівця і цієї опори. Звісно, для того, щоб звільнити ще трохи місця, якого бракує для влаштування з'їзду, можна було б посунути оцю стіну опору туди. Але для того, щоб так зробити, довелося повністю перекроїти конфігурацію цієї частини розв'язки, частково прибрати оці майже реліктові сквери, а це був би дуже дороговартісний, суперечливий і не зовсім доречний під час війни проект. Тому від цього відмовилися, і розв'язка буде мати такий самий вигляд, як вона мала до реконструкції, але вже буде новий, неаварійний і більш вантажопідйомний шляхопровід на ній. Ще раз хочу нагадати, що кінцевий термін виконання всіх робіт тут кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. В попередньому огляді я вам сказав, що цей шляхопровід формою своїх опор дуже нагадує мені шляхопровід Шулявський. Але зараз хочу покаятися перед вами, трохи зганьбився, адже оскільки Шулявський шляхопровід був першим об'єктом моїх оглядів, я мав знати його як свої п'ять пальців, але за шість років, схоже, трохи підзабувся вже. Після зйомки попередньо я одразу приїхав додому, зазирнув в свої архіви і впевнився, що опори цього шляхопроводу зовсім не такі, як опори Шулявського шляхопроводу. Давайте розберемося, що їх відрізняє одне від одного. Отже, кожна проміжна опора цього шляхопроводу дійсно має В-подібні подвійні стійки, але на опору їх тут шість штук, і вони виставлені рядочком таким чином, що площина оцієї літери В перпендикулярна осі ригеля і осі Броварського проспекту. Таким чином, тут є шість пар оцих кінців і два ригеля. Ну, на це я вже звертав вашу увагу, і кожен ригель спирається на свої шість кінців літер В. І для того, щоб ці літери В не порозкривалися, обидва ригелі довелося з'єднати між собою конструкцію, яку ви бачите над ними. Я вже описував те, що виявив під час обстеження цієї опори, а саме ригелі, шафні стінки, ребра жорсткості та горизонтальна плита над ними Це все єдина суцільна монолітна деталь. Що ж стосується шулявського шляхопроводу, то в його опор теж були V-подібні стійки, але вони були більш кремезними, більш товстими і головне їхня орієнтація. Тобто оці площини літери В були орієнтовані по осі ригеля і перпендикулярно осі шляхопроводу. І таким чином на обидва кінці кожної літери В спирався один той самий ригель. Тобто тут в нас два ригелі, а там був один суцільний ригель. Отже, коли ми дивилися уздовж осі старого шулявського шляхопроводу, то ми бачили перед собою лише дві літери В або В. Причому і це ще не все. Ті, хто пам'ятає, як він будувався і потім ремонтувався, ті знають, що колись у шістдесятих роках двадцятого століття Шулявський шляхопровід був побудований вузеньким, і кожна його опора мала лише одну літеру В. Потім у вісімдесятих роках його розширяли і до першої літери В добудували ще одну літеру В в кожній опорі. Таким чином, от утворилося те, що ми запам'ятали, хто запам'ятав. От я, як бачите, запам'ятав поганенько вже. І перед тим, як вже піднятися на шляхопровід, подивитись, що хлопці з автомагістралі «Південь» встигли за два дні там розібрати, давайте подивимось на основу цієї опори. Її трохи краще розкопали, ніж це було під час попередньої зйомки, але все одно навіть в такому вигляді важко зрозуміти, на чому стоїть ця опора. Тобто тут є якийсь моноліт, але, як бачимо, він неоднорідний. Тут він взагалі закінчується, щось насипано, якихось плит, і важко зрозуміти, де той ростверок, де ті стакани, куди, ймовірно, мали встромлятися оці стійки. Тому оце для себе запам'ятаємо і будемо чекати, поки хлопці далі будуть розбивати це все, щоб зрозуміти, як тоді все це було побудованим. Зараз просто обійдемо з усіх боків. Можу припустити, що якісь палі там мають бути, але що на палях, ми не знаємо. І навіщо було такий високий оцей острівець робити, теж важко сказати. Можливо, для того, щоб убезпечити від удару машини, якщо хтось не впорався з керуванням, щоб не розбити бетон. Також в попередньому огляді я вам розповідав, що за рахунок цього острівця мали розширити проїзну частину. Я бачу, що дійсно додали десь близько метра, але далі хлопці не розширювали. Ну, ймовірно, для того, щоб запобігти падінню якихось уламків під час демонтажу.
біля цієї опори, тому що бачу, що тут все осипається і щоб машини близько до неї не під'їжджали. В той же час, ще раз хочу констатувати, що поки от навіть вже четверта година, я довго знімаю, довго готуюся, довго роблю вам дублі, щоб все було дохідливо та гарно у кінцевому варіанті, і ажіотажу так і немає. Тобто всі машини рухаються спокійненько собі. Всього вистачає по ширині. І для того, щоб вже завершити тему опор, давайте роздивимось уважно на ригель отієї опори, що біля метро. Там ми бачимо на ньому звичайні стаціонарні підфермники і маленька відстань між підфермником та опорною частиною балки. Там використані металеві опорні частини і вони нерухомі. Тобто кінець балки жорстко закріплений на підфермнику, він не рухається відносно ригеля. В той же час на цій опорі ми бачимо таку нашу рухому тумбочку. Знизу та зверху на ній шарнірні з'єднання, і коли балка ворушиться від термічної деформації, то вона на цій тумбочці наче хитається, і над нею мав бути деформаційний шов. Причому це така сама схема кріплення балок, як ми бачили на Дегтярівському шляхопроводі, де теж були такі тумбочки з одного боку, які хитаються під час термічних деформацій. Ну, на сусідньому ригелі ми знов-таки бачимо звичайний підфермник та нерухому металеву опорну частину, яка жорстко фіксує на собі кінець балки. На ось цій опорі тумбочок немає, тут отака от металева опорна частина, по якій має ковзати пластина в опорній частині балки. Підіймаємось сходами на шляхопровід. Ще раз хочу повторити, що всі сходи на всіх боках його будуть перероблені по-новому. І оскільки висота шляхопроводу буде трохи вищою, ніж вона є зараз, то найближчі підходи теж будуть підсипані. Далі дивимось в бік парку Перемога. Тут як такого прямого з'їзду немає, а є круговий заїзд і круговий з'їзд. І вони зараз повністю перекриті. Повертаємось в бік шляхопроводу, бачимо, що на прогоновій будові вже попрацювала фреза, і зараз вона опрацьовує найближчі підходи до мостової споруди. Отут бачимо асфальтне покриття вже сфрезероване до щебеневої подушки. Зауважуємо собі, що коли будувався цей шляхопровід, то не влаштовували Щ П С подушки. І на крупному щебені одразу йде асфальт завтовшки приблизно до тридцяти сантиметрів. Отут бачимо, хлопці вже привезли заготівки для армувальних каркасів під буронабивні палі опор.
Я вам описував, що новий шляхопровід буде мати замість чотирьох існуючих три опори, дві устійні та одну проміжну. Оскільки його прогони будуть довшими, то на проміжну опору перепадає більше навантаження і вона буде стояти на одинадцяти палях, а кожна з устійних опор на семи палях. Глибина забурювання паль складатиме приблизно по дванадцять метрів, і отам далі, і отут бачимо ще заготівки, арматуру, кільця, для того, щоб ці каркаси доопрацьовувати. Як я вже сказав, рух шляхопроводом перекрито повністю для усіх видів транспорту. Також не пускають тут і велосипедистів з пішоходами, але останні поки що все ж таки трохи прориваються. Хочу нагадати, що найближчий перехід для пішоходів тут підземний на станції метро Дарниця. Це десь приблизно метрів двісті, певно, звідси. А найближчий об'їзд для автівок – це шляхопровід на станції метро Чернігівська або під шляхопроводом на станції метро Лівобережна. Ну і під насипом працює підземний перехід, так як він і був. Он бачимо, трохи проходять пішоходи, трохи проїжджають велосипедисти, нехтуючи всіми заборонюючими знаками, бар'єрами, але вже скоро почнеться демонтаж першого прогону, і тут буде просто фізично нікуди не пройти, не переїхати. І зараз дивимось в напрямку дитячого світу, повертаємось до парку Перемога, потім дивимось в напрямку колишнього бульвару Перова, зараз, якщо не помиляюся, Воскресенський проспект. Ніде не бачу, щоб накопичувалися якісь автівки, які б дуже хотіли проїхати цим шляхопроводом. Тобто тут теж навколо ажіотажу не спостерігається. Але буду вам вдячний, якщо напишете мені в коментарях, що на цей же час відбувається на тих шляхах об'їзду, про які я вам згадав. Я думаю, що там, можливо, якісь тягнучки та затори і можуть бути. І дивимось, хлопці вже почали розбирати лоткову частину тротуарного блоку. Тут ще є певні інженерні мережі, як мені сказали, частково вони вже перенесені, а частково тут ще залишилися якісь кабелі, які в процесі перенесення перебувають. І схоже, що тут щось ремонтувалося не так давно, тому що ці плити, які закривають ці лотки, вони більш-менш новими виглядають. Тепер ми знаходимося біля місця, де мав би бути перший деформаційний шов. Я стою ще на береговій частині, оце початок прогонової будови. І тут ми бачимо те, про що мені лише розповідали, що колись у давню давнину, зокрема, і так робили деформаційні шви на старих мостових спорудах. Отже, перед нами просмолений канат, він встромлявся у щілину між прогоновою будовою та шафною стінкою.
Потім перекривався якоюсь бляхою. Зараз ми бачимо рештки цієї бляхи проіржавлені. Потім накривався якоюсь гідроізоляцією і закотувався асфальтом. І вже через певний час експлуатації споруди це все починало іржавіти, починало щільність втрачати, і вода просочувалася, руйнувала опори та кінці балок. Але є в такому шві і невеличкий позитивчик. Зараз хлопцям дуже легко його демонтувати. Отут бачимо, був якийсь жолобок, виконаний теж з якоїсь бляхи ржавої. Я не знаю, чи він був над канатом, чи під канатом. Зараз його вже давно тут нема. Оце в нас вирівнююча стяжка, армована, але не арматурою, якоюсь сіткою. Причому місцями лише ця сітка стирчить. Далі бачимо, хлопці вже розібрали частину тротуарного блоку. Тут теж були інженерні мережі, як бачимо по оцих трубах, але ті, що треба було, вже перенесли, а що можна було на потім залишити, маю на увазі, щоб їх відрізати, а потім відновити, це все було теж зроблено. І зараз, як бачимо, тут вже нічого не заважає далі оцю демонтажну роботу проводити. І тут, і тут все вільно. От зараз я зазираю за шафну стінку у стінної опори. Цікаво, що тут повністю все порожньо, тобто весь ґрунт, який тут мав би бути, був за багато десятиліть вимитий звідси водою. Якщо придивитися, я не знаю, наскільки це вам видно, отам у куточку навіть пробивається ззовні світло. Якась мишача нора. Отак воно стояло останні роки. Оце в нас другий деформаційний шов на тій опорі, що стоїть посередині проспекту. Ну тут він трохи краще зберігся і видно, що все ж таки оцей жолобок, він був під канатом. Але схема влаштування його така сама. І отут я співставив, де знаходиться цей деформаційний шов і де знаходиться під нами опора. І виходить, що мої слова, що на цих опорах мало б бути по два деформаційні шви, вони знайшли своє підтвердження. Адже зараз під нами те місце, де кінець прогону, балки закріплені нерухомо відносно ригеля. А отут у нас тумбочки, які хитаються, що я вам показував. І тут ми, хоча поки що не бачимо деформаційного шва, але вже бачимо дірки, крізь які на місці цього шва просочувалася вода. Тобто зараз, якщо вскрити е, оцю стяжку, то там ми побачимо такий самий деформаційний шов. Як бачимо, час від часу хлопці працюють тут ручними відбійниками, а там, де можливо, залучають таку більш потужну техніку – гідромолоти на екскаваторах.
Треба зазначити, що бетон на лотках все ж таки потужний. Ну, можливо, тут щось ремонтувалося в більш пізні часи, ніж був побудований цей шляхопровід. Далі по шляхопроводу ще нічого не демонтовано, лише знято асфальт. І також на найближчих підходах прямих до нього. Але там далі теж бачимо вільна вулиця. Я в хлопців, мостобудівельників, запитав, що там зрання було. Кажуть, що все спокійно, жодних заторів. І бачимо, що проїзд, прохід суцільно перекрито блоками, і всі через нього перескакують, перелазять, обходять укосом і йдуть, ідуть, ідуть. В попередньому огляді я вам розповідав, що цим шляхопроводом проходить одна з силових детеківських ліній, і для того, щоб її перенести, роблять прокол під Броварським проспектом та лінією метро. І ось ми бачимо сліди цієї роботи. Оці труби, вони протягуються під транспортною артерією з допомогою машини горизонтального буріння. Ну, я тут самої машини не бачу, але думаю, що вона приблизно така, як я вам колись показував на величезному мосту на Чернігівщині. І потім в цих трубах будуть протягнуті кабелі. Причому сама бурова машина, схоже, має працювати на тому боці. Там у нас є такий невеличкий, наче котлованчик, є резервуар для бентонітового розчину. Тобто це те, що треба для буріння. Але, ще раз повторююся, самої машини тут зараз немає. Ну, сказали мені хлопці, що до мого приїзду тут якась робота ця проводилася, але я вже цих хлопців не застав. І отут ми бачимо, що буде навіть не одна, як мінімум чотири паралельні свердловини, можливо і більше, принаймні чотири труби хлопці для цього вже приготували. На кожній закріплений такий собі, наче кінцівник.
Конусоподібний з такелажними елементами. І коли отут виходить на поверхню бурова голівка, то до неї потім чіпляється цей кінцівник, і бурова машина так само затягує цю трубу під колії та під дорогу. Зараз зазираю в котлован і схоже, що тут ще бурова машина взагалі не працювала, тому ми з вами її не побачили. Але хлопці нещодавно розпочали підготовчу роботу, тобто викопали оцей приймальний котлован, викопали котлован з того боку, куди має заходити бурова голівка. І отже, в нас є ще надія з вами побачити цей процес, якщо приїду сюди наступного разу, і вони не будуть дуже швидко це все робити. Ну, якщо вже так станеться, що я не встигну сюди до завершення цього процесу, а ви ніколи не бачили, як відбувається горизонтальне буріння, то це означає, що ви не дивилися моїх оглядів з Чернігівщини. Тому раджу їх подивитися, як будувався шістсот двадцятивосьмиметровий міст, і там я показував процес горизонтального буріння і дуже докладно його коментував. Хотів показати вам за денного світла, як виглядає оцей невеличкий тунельчик, яким поїзди метро виїжджають з депо, але бачу, що ніде до нього так не підібратися, щоб можна було його вам показати в повному вигляді. Також хотів би подякувати тим, хто в коментарях під попереднім оглядом повідав нам історію цих сходів. Тепер ми знаємо, що колись вони були нормальними, потім набули аварійного стану, потім з них демонтували перильне огородження, а потім зняли повністю, залишили лише опори. І в той час, як на тому боці повністю були перебудованими сходи, тут чомусь їх не відновили. Ну, я поки що не можу вам впевнено сказати, що їх побудують наново, але принаймні хлопці з автомагістралі «Південь» казали мені, що начебто на всі боки, де це можливо, будуть нові сходи. Тому сподіваюся, що тут теж їх відновлять. В тунельчик ми можемо зазирнути хіба що отак. І це в нас, так би мовити, шляхопровід тунельного типу. Зараз, до речі, от бачимо, як ним користується поїзд, що виїхав з депо. Як мені розповіли, цей тунельчик був побудований вже після побудови всього шляхопроводу, тому він от такий от, наче окремо стоячий. І ще раз хочу повторити, що після реконструкції цей тунель залишається, як він був, а новий шляхопровід буде побудований просто над ним. І навіть не буде його торкатися своєю прогоновою будовою. Хтось мені писав, що чому б його не прибрати взагалі, але це власність Київського метрополітену і Київавтодор до цього не має стосунку. Лише метрополітен може вирішити, чи потрібно його залишати, чи прибирати. Також в коментарях мені писали, що отут були ще одні сходи, але зараз їх розібрали, тому що отут виник торгівельний центр.
Проходимо трохи уздовж підходів в напрямку вулиці Будівельників. Бачимо, що за оцими блоками є ще кордон з водоналивних блоків. І є ще кордон теж з водоналивних блоків для пішоходів. Тобто всі, хто сюди просочується, вони успішно долають всі ці перешкоди. Ну а там далі в нас взагалі все спокійно і жодного напруженого руху транспорту не спостерігається. На годиннику вже о пів на шосту. Ну що ж, от ми з вами і оглянули всі зміни, які відбулися на цьому об'єкті від часу моєї попередньої зйомки. Велика подяка всім коментаторам. Було дуже цікаво читати ваші спогади, які стосуються цього шляхопроводу. Дуже сподобалася згадка про те, як в давні часи місцеві мешканці навколишніх будинків збиралися на цьому шляхопроводі для того, щоб спостерігати за салютами, які пускали з правого берега Дніпра. Ну, а тепер я чекаю на ваші коментарі, що ці останні три дні від моменту перекриття руху шляхопроводом відбувається на дальніх підступах до нього, яка там дорожня ситуація, там, куди я не можу зазирнути і побачити це. На зараз з боку правого берега в нас отак приблизно. Навіть друга смуга не заповнена машинами. Ну, а така картина в напрямку від Броварів. Ну і наостанок вам трішечки нічної роботи.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!